Я радий вітати в студії нових гостей нашої дискусії. Власне, це Олексій Мовчан, народний депутат України, слуга народу. Пану Олексію, вітаю. Добрий Добре. вечір і Тарас Завгородній, керуючий партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання, добрий вечір. Панове, дуже дякую, що завітали безпосередньо до нашої студії, аби долучитися до дискусії з приводу найважливіших тем. Ну і власне, ми сьогодні проводимо опитування одразу запитання з приводу подій у Ватикані. Хотілося б вам поставити власне чи допоможе зустріч. Зеленського і Трампа у Ватикані припинити війну. Таке опитування триває в нашій Ютуб-спільноті. І, власне, варіанти відповіді наступні. Я прошу вас обрати якийсь із них. Так, це шанс для миру, ні, це лише символічний жест, і треба дочекатися конкретики. Пане Олексію, що б ви обрали? Я вважаю, що будь-яка розмова з нашим стратегічним союзником, особливо в такі складні часи для нас є кроком вперед тому ну я маю велику надію на те що можливо можливо війну не не пере не припинить одна розмова але наблизить до цієї події точно Тарасов. Ну, звичайно, що дуже позитивно, що зустрівся, тому що все рівно особисте спілкування, особисте спілкування. А то цікаво, що Вольц сказав, що це взагалі була ініціатива Трампа, значить, комусь ця зустріч була більше потрібна, ніж, наприклад, Зеленському. Це дуже позитивний сигнал. Стосовно чи припинить воно війну? Ну, звичайно, що це тільки проміжний етап. Я б тут четвертий варіант додав, якщо от через 5 хвилин. Путін нарешті зробить гарну справу і здохне. Наприклад, так тоді можна говорити, що війна буде закінчуватися, оскільки я вважаю, що поки Путін при владі він буде відчайдушно чіплятися за неї. А для того щоб чіплятися за неї, це треба продовжувати війну. Ось так. Не дуже оптимістично. Ну а що тоді в такому разі означає припинення вогню? Про яке він оголосив? А сьогодні перемир'я на 9 травня, 8, 9, 10 травня. Будемо мати тишу. Я так розумію, в повітрі принаймні, так чому він пішов на цей крок, на ваш погляд? Пантерас? Ну знаєте, він же святкує День Побєди. Якось не дуже буде приємно бачити, як Сідзімпінь і всі інші, хто запрошено будуть так нервово дивитися в небо. Чи то СБУ ж таки запустять дрон, чи щось подібне, чи інші спецслужби, а це виключно для того, щоб гарно відсвяткувати для того, щоб продемонструвати свою силу. Ну як би там, ну я тут вже запросив людей а, і так далі. То і, це звісно, безпековий що... захід. Ці да виключно безпековий захід. Ну і він би озирався постійно. А, Україна може оголосити, наприклад, за день до так званого святкування, що Україна не гарантує безпеку всім, хто буде на Червоній площі. Хто там буде знаходитися далі, як в тому анекдоті не приїде? Тепер дивіться за їхню реакцію. Ну, якщо серйозно, ну. Він декілька в дійсності цілі. Це святкування. Далі Путін боїться виходу з США з перемовного процесу. Єдина країна, яка От США сказала, що ми виходимо з перемовного процесу. Всі дії Путіна останніх днів показують, що вони дуже не хочуть цього. Оскільки це перервається така ниточка зв'язку з США, не дає можливості обмазувати подальшому США кров'ю України. І, звичайно, що вони дуже нервуються з цього приводу, тому вони такі ми не повністю будемо припиняти, ми, ми тут готові там жест з доброволі показати і так далі. Власне, ну, це вони така... це і назвали. Пісков... Це називається у них у ФСБшників називається типова фСБшна розводка. Пісков назвав це жестом доброї волі. Власне, пане Олексій, чому і чи чекати нашої відповіді, і якої на цей жест доброї волі? Реально складно про це говорити. Перше, Путін з цим регулярно грається, йому треба показувати Трампу, що він там на, на щось спроможний, на якісь припинення вогню. І хоча нам в це не віриться, тобто ми ж вже давно, якби в у війні з Російською Федерацією, вже 11 рік пішов. Фактично. Трамп ще цього не зрозумів, да? Тобто він ще він в своїх публічних заявах каже, там Путін би не не почав би війну. Ще щось. Тобто, Володимир каже. треба. Як це? Треба, щоб кілька разів він кинув і американців. От ну. От я нічого ніяк по іншому це не розцінюю, тому що скільки вже Трамп при владі 100 там більше 100 днів скоро буде, але ми досі не побачили якоїсь конкретної поведінки саме від Російської Федерації щодо там припинення, якогось конструктиву, знаєте, немає. Тобто, от ігрища, як в принципі ми бачили ці ігрища. Багато багато разів із Україною під час нормандського формату і так далі ну було 30 годин. Тепер 3 дні. Яка вірогідність, що все ж таки настануть і 30 днів перемир'я, на яких наполягає Україна? Як ви вважаєте, чи не є це ну, все ж таки, позитивним кроком до досягнення більшої мети про 30 днів, на якому ми наполягаємо? Я сказав, якщо через 5 хвилин здохне Путін, тоді це можливо. Чому тому що дивіться, вони ж висувають нові, нові вимоги, які залишаються старими, тобто? Україна повинна покинути Запорізьку, Донецьку, Херсонську область. Те, що заявив Путін, 14 червня минулого року, воно не змінилося. Далі вони висувають абсолютно неприйнятні вимоги. Щодо перемиря, додаткові, що Україна повинна припинити отримувати допомогу від західних країн, припинити мобілізацію, відімкнена від розвиток і так далі. Ну, що ЄС вже сказало, що цього не буде. Навіть американці сказали, що цього не буде. Uh -huh. А це ну абсолютно невиконуване вимоги. От і все. Тому я не бачу, як це можливо реалізувати пане Олексію. Як ви вважаєте? Дивіться, 30 днів це та наша базова потреба, з якої ну, можна говорити, що щось реальне відбувається, не жест доброї волі чи там якісь інші видумки, а це якби якийсь значимий захід, який можна перекладати на мову. Дипломатично, да? тобто, що там витримали, зупинилися, розвели війська чи ще щось. Да? Тобто якісь такі речі не може бути не можуть вимагати тільки від України, да? вони, мають, вони мають також робити кроки вперед. Я маю на увазі світ. Да? Це буде показово для всіх. От насправді цього хотілося б. Тобто, я думаю, що і всім. Тому коли це питання. Да? чи зможе во ця во триденна триденний захід оголошений чи, перше питання, чи він взагалі буде, і чи трансформується він в 30-денний. От якби це для нас дуже важливо. Пам'ятаєте, багато хто очікував на початку року, принаймні що от 9 травня буде якесь е, завершення війни? Навіть були такі статті, виходили прогнози, і так далі. Багато чого на цю тему було. Що от 9 травня для Путіна символічний і зручний день, аби оголосити про завершення взагалі війни? Яка вірогідність саме цього? Як ви вважаєте? пан Тарасе, пан Олексій? Я вже сказав. Ніякої, а йому, а поки я, не хвили, я через 5 хвили, <рес> хвили не Я буде. <рес> <рес> ну давайте так. Те, що вони щось викручувати будуть навколо 9 травня, це було зрозуміло з єдиною метою, щоб гарно відсвяткувати. Це єдина їх мета. А то якось некрасиво буде, якщо цей зімпінь буде прилітати, наприклад, внуково урядовий. Портрет. А, буде... а, в... а там план буде авто, там план кавіор, і... і ти не зможеш приземлитися. От... ну Це демонстрація буде безсилля росіян організувати безпеку навіть у Москві. Тим більше після того, як у нас отримав травму на виробництві генерал російської армії під поетичною прізвищем Маскалик, так, і достатньо можливо, українське прізвище. Ну, Люди не знаю, там, на яке там прізвище. там да Ну Головне, що отримав те, що потрібно потрібно від нього, тому це демонстрація того, що він безпеку навіть не може забезпечити для своїх генералів, і це, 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 це головна мета. І далі це ігри з перемірям, це затримати Сполучені Штати Америки, щоб вони не вийшли з перемовного процесу. Тому що єдина людина, яка ну в принципі дві людини, які будуть дуже непокоєні цим, це Путін і Вітков. Путін тому, що розуміти буде, що назад шляху вже не буде. А у Вікафу тільки пруха пішла. Токою тільки людина тут вирішує, тут крутиться, там щось mm -hmm. там крутиться. А виявиться він больше більше. А ви думаєте, цей вибух відбуває? автомобіля генерала і візит Віткофа? Це випадковий збіг? Чи все Та ж таки? Я, я думаю, що це планова робота. Ну можливо, там ну сказали, що СБУ. Ну, росіяни, параноя починається. Це дуже добре. Знаєте, це як, як в анекдоті, знаєте, про це, як студенту, спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка на тебе. А це принцип роботи А, Точніше, тактика МОСАДу. приб'єш десятьох, а потім сто починають боятися і скрізь шукають, починається. Починається параноя, руйнується довіра всередині Росії і російських владних структур, і так далі. Так воно і працює. Нехай ну, думають ще дві заяви. Пролунало останнім часом. Ну власне, так чи інакше, і Україна і Росія висловили готовність до того, щоб власне вести прямі перемовини. Путін закликав до цього так, але сказав, що у вас там указ забороняє. І раніше президент в принципі в інтерв'ю теж казав, що він готовий. Якщо що, і з там з Росії говорити. то яка вірогідність Вірогідність того, що все ж таки буде буде якийсь варіант переговорів між Зеленським і Путіним, Якщо вони обидва в принципі кажуть, що не проти, і готові. Ви уявляєте собі таке завжди? Вірогідність завжди є. Дивіться, тому що ми, коли ми говоримо про мир, да він завжди починається дипломатичним шляхом, тобто припиняються військові дії, починається процес. І в якийсь момент да ну це відбудеться. Просто ну ми насправді багато разів щось подібне вже, вже чули. Воно ніколи не конвертувалося в справжні дії. І тобто, Україна і Українська влада. Вже навчена, да ну якби обережно з цим uh -huh. на це реагувати. Бо ну а треба скасовувати оцей указ про неможливість ведення переговорів з путіним від осені 22-го року, як ви вважаєте, для того щоб вести переговори з путіним або з просто з російською з російськими представниками напряму, а не так, як було це в Саудівській Аравії, коли по черзі американці з ними значить спілкувалися то з нами, то з ними. Звичайно, коли на столі стоїть лежать українські інтереси. Коли на столі лежать вимоги, да або реалізація українських вимог щодо виведення військ, щодо повернення українських полонених щодо повернення українських дітей, і так далі, то ну я особисто не бачу там з якоїсь там великої проблеми з тим, щоби. Про це говорити, але ну нами жонглюють мається Мець на з нами жонглюють і і з Трампом так само, да, і з цивілізованим світом. Сьогодні хочу переговори, завтра не хочу. Сьогодні там денацифікація, там ще щось. Тобто, от okay. це може продовжуватися, як і раніше, це продовжувалося з 14-го року. Да, це ці наперстки тобто постійно. Перекручували сутності, якісь додаткові видумували аргументи. Ну і власне це не проводило ні до чого. Тому знаєте, для того, щоб адекватно реагувати на ці заяви, да треба дивитися, що ж у нас лежить на столі. Вже Ну і поклав на стіл Лавров, дещо знову власне дав інтерв'ю американським змі. Тепер вже його запрошують американські змі на інтерв'ю. Ну і власне там повторив свої вимоги. Ну власне, російські вимоги щодо припинення війни. Серед них відмова України від вступу до НАТО та позаблоковий нейтральний статус, подолання наслідків правління неонацистського режиму шляхом демілітарізації та денацифікації. Це цитата була з його слів, не якби та визначення російського суверенітету. То над окупованими тимчасово територіями скасування санкцій судових позовів, ордерів на арешт, повернення заморожених на заході російських активів і гарантій безпеки для Росії. Ось такий набір вимог. От Лавров знову їх озвучив. Це, Навіщо? це ви, здається, реально якийсь брід. Тобто, губах закатувальну машину. він не Ну, максималістський знову, так? Да? Ну, давайте так, це, ну, росіяни продовжують грати в свою. Ні, в чому проблема? Ви повинні розуміти. Тому що російська політика побудована наступним чином: якщо перша особа що сказала. Як Путін сказав, це це ж перелік вимог, які Путін сказав 14 червня, як зараз пам'ятаю цю дату 24-го року, угу. що припинення вогню починається з того, коли Україна покидає адміністративні кордони Запорізької, Донецької, Херсонської та Луганської області, відмовляється від НАТО. і тільки тоді вони починають думати. Проблема в тому, що вони думали, що на осінь. Минулого року у них буде значно краща ситуація. Пам'ятаєте, вони ж думали, що вони Харків захоплять, що вони зможуть хитнути Європу таким чином, що зможуть через рі... прихід різних сил в Європейському Союзі, а нічого не вийшло. А, далі і не, не, не і не все так сталося, як гадалося. І тепер, звичайно, що вони не можуть толов говорити, що говорить Путін, і вони не можуть відійти від цієї рамки, тому що так сказав перший, Тому я говорю, все може змінитися. перемовна позиція тільки у разі того, коли станеться шов з добре з Путіним, Тобто він здохне. От і все. Так. Ну, був так. Також мирний план американців який нам презентували за даними Reuters, у Парижі. Ну і власне там передбачалося припинення вогню, початок перемовин гарантії. Ті безпеки для України без вступу в НАТО визнання Америкою, де юре контролю РФ над Кримом, вивід російських військ з Харківської області та передача Запорізької атомної електростанції американцям і власне спільна експлуатація її. Це також була остаточна пропозиція США за даними за даними Reuters обом сторонам. Ну і суті в тому, що заморозити війну по лінії фронту, крім Харківщини, там і також коси в Херсонській. Області та те Миколаїв, Миколаївський Миколаївський, да вона там шматочок. Ну а держсекретар Рубіо заявив, що мирна угода між Росією та Україною має бути укладена найближчим часом. А Вашингтон намагається визначити, чи варто продовжувати виконувати роль посередника. Почуємо Рубіо Президент знає, що у нього є ці варіанти, його про це постійно запитують. Але що він справді хоче, це мирну угоду. Він хоче, щоб смерті і вбивство припинилися. Є варіанти, як бути з тими, кого ми вважаємо відповідальними за небажання миру. Але ми вважаємо за краще не доходити до цього, тому що це закриває двері для дипломатії. Ми все ще сподіваємося, що ці зусилля спрацюють на дипломатичному рівні, і що ми зможемо наблизити ці дві сторони одна до одної. Розумієте, що й ви починає починаєте робити подібні речі, ви фактично відмовляєтеся від цієї спроби. Ви самі прирікаєте себе на ще два роки війни, а ми не хочемо цього допустити. Ну, ось так. І тим часом була також розмова Рубіо з Лавровим. Власне, пройшла вона як вигляді продуктивного обміну думками щодо ключових аспектів російсько-американських. Політичних, політичних діалогу, так, ну і власне загально такі загальні оціночні фрази цього прозвучали, Але Рубіо неодноразово натякав не на те, що ми можемо і вийти. От давайте швидше вирішуйте, швидше погоджуйтеся. Яка вірогідність цього, і який у нас план Б на ваш погляд? Адже видання Більд от написало, що Україна готує такий план Б на випадок провалу мирної угоди Трампа. і Зазначається, що Україна різко розвиває оборонну промисловість, щоб забезпечити захист у разі. Повного припинення військової допомоги від США, пане Олексію. Ну, е, вихід із переговорного процесу ще не означає, що це повне припинення. Це може бути якраз навпаки ага. е, посилення допомоги Україні. Тобто, тому що як е, якщо там хронологічно подивитися, е, Байден казав, що Путін терорист, Путін негідник, значить, і е, треба максимально посилювати Україну, санкції і так далі. А це риторика. Найсильнішої країни в світі, да? лідера там демократичного світу, е, тобто це серйозно для Путіна. Е, потім прийшов Трамп, каже: Ну давайте значить спробуємо це якось врегулювати. І він навіть дуже обережно, якщо ви якщо за ним слідкувати, і вся його адміністрація, вони дуже обережно висловлюються щодо Путіна. Тобто він якби каже, я зараз тут все вирішу, бо люди гинуть, а я миротворець. Да? Е, значить, і він лякає. тобто ці лякалки про вихід із переговорів, в першу чергу, націлені на Путіна, тому що якщо він виходить із переговорів, то він стає на, на позицію ем, і забирає риторику Байдена, да, тобто про посилення санкцій, і по і е, покращення позиції України, в тому числі силову. Да, тобто і про це і це також в деяких меседжах звучить. Тобто вони. Як це грають м'язами таким чином? Я е, дуже низька вірогідність того, що він зможе припинити повністю е, повністю підтримку України, тому що це е, складно сприймається в світі. Тобто, який би, я, яка би ізоляціоністська політика у сьогоднішньої адміністрації е, президента США не, не була, вони. Не можуть просто так кинути людей, які борються за демократію, тому що демократія це та цінність, яку вони останні 100 років з там з часу Теодора Рузвельта. Просувають в світі. На цьому базується безпека в Тихому океані, в, ну, в інших регіонах. Да? Тобто це така ідеологія, яку виховували 100 років. От. Тому з цим вони це, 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 як знаєте, ядерна бомба, тільки навпаки. Тобто вона може розвалити світовий порядок. От. Е, тому краще, я не думаю, що він буде з цим гратися. От. Е, відповідно. Україна завжди повинна готуватися до посилення воєнних дій проти неї, тому що у нас е, наші сусіди нікуди не ділися, тому е, наш, наша безпека, зброя, виробництво ми бачимо, як це відбувається. Да, коли нам то ракети. Запізненням дають то інші, якісь то літаки випрошуємо, і так далі. Тому це дуже важливо на багато поколінь вперед посилювати нашу оборонну спроможність. Ну хотілося б це робити без без воєнних дій, без загрози там ракетних ударів. Але ж маємо те, що маємо. Ну, от власне, пан Тарасе, яка кінцева наша мета? Кінцевий вихід цієї цієї ситуації? Адже от є план, який цитує Ройтерс: що Трамп пропонує і Києву, і Москві ось таку і такий формат, що припинення вогню по лінії фронту, вихід з Харківщини, вихід там з частини Миколаївської області, заморозка визнання Криму де юре Україну ні mm -hmm. до чого не зобов'язують нічого там визнавати. Все це тимчасово окуповані території. І так завершуємо війну. Ну, от а ми е, кажемо ні. Ми не згодні. Ми розуміємо, чому ми не згодні, бо це для нас несправедливо. Це суперечить законодавство. Багато там моментів. Але е, чи будуть кращими умови? Яка вірогідність того, що будуть кращими умови? яка наша мета далі, якщо ми це відхиляємо? Що далі? І давайте так згадуйте історію з боргами, які нам намагалися намалювати. Спочатку 500 мільярдів підписуйте за дві години. Коли були спрямовані в правильному напрямку, дипломатично. Потім було 350 мільярдів, потім 120 мільярдів. Тепер виявляється, що і цього немає. А і так далі. Ну давайте так. Є ж спільна позиція Європи та України, яка передбачає цілісність нашої держави. Так, це раз. Ну, що значить, ви визнаєте Крим де Юра? Ну спробуйте визнати Крим без європейського союзу. Ну це це, це, це називається взяти на понт. Ну спробуйте, ризикніть, зворитися спробуйте з, з Європою. Драса. Якщо я не плутаю, то навіть Китай і Білорусь такі ну в принципі прихильні до Росії країни не визнали. Не визнали звичайно, тому що дивіться. Ну дивіться, це визнати коли там починають лякалки. Це лякати. Ну спробуйте, ризикніть. Чому тому, що це абсолютно сварка з Європи приблизно ну довго. Ну, по-перше, там ще я не, не, точно не знаю процедури. Якщо не помиляюся, це взагалі рішення Конгресу буде. В Конгресі це точно не пройде, можна навіть не сумніватися. Це раз, друге, Ні, це це, де, порушення... чекайте, це лінія Державного департаменту. А що ми визнаємо, Ні, що визнаємо? тут я підозрюю, що це не Рубіо, я підозрюю, що це відкав. Все ж таки, ми бачимо ознаки конфлікту між Рубіо та Віткофом, тому що Рубіо щось там наговорить, не маючи ніякої відповідальності, не маючи ніякого статусу, Відкофа. а всі від, від, від Відкоф, да, а всі шишки летять на Рубіо в дійсності. Тому що він представляє державу, його призначав конгрес. До речі, європейці не хочуть окремо зустрічатися з Віткафом. А вони запитують: а хто це такий? Ми хочемо бачити представника держави. А представник держави хто Рубіо? І я думаю, що від ФО будемо втрачати, точніше, вони будуть втрачати скоро, тому що ну там буде ротація команди. Далі стосовно лякали, якщо ми вийдемо з перемовного проц... Ну, давайте по, по цих пропозиціях пройдемо. Так. Буде звичайно краще, тому що час працює на Україну. Чим чином це працює на Україну. Ну йде падіння ціни на нафту. Росіяни вже говорять про секвестр бюджету. А, тобто, ті удари, які тобто то цунамі, які запустив Трамп з світової економічної кризи, автоматична. Знищує економіку Росії, причому з обох боків немає можливості продавати нафту, як це було за попереднього президента. Це неможливо, тому що Трампу не потрібна нафта. Далі удари України по їхній нафтогазовій інфраструктурі, які нарощуються і які суттєво їх підірвали. Скорочення попиту з боку Китаю, в тому числі, коли зараз Китай пресингує США, вони девальвують юань. Це означає знецінення резервів Росії, які номіновані в юанях, і росіяни тепер будуть змушені девальвувати рубль стосовно юаня та інших валют. Ну, девальвують тому рубль, потерплять там місцеві не них, так та все так, так, просто. Не так все просто. Це криза виникне, тому що, по-перше, вони будуть ще більше знижувати девальвацію проводити до розміру мит, як це робив Китай. А це криза торгівлі в першу чергу буде з цим пов'язана. Ну, і дивіться... як довго цього ефекту чекати? що вони не зможуть а це швидше буде йти, тому що це залежить від розвитку рецесії, яка вже запущена, Трамп не може зупинити ці процеси. Вони вже запустили. Я підозрюю, що оскільки якщо вони про бюджет вже зараз говорять, дивіться, це ще перший квартал тільки закінчується. Я думаю, що десь до середини літа ми багато чого цікавого будемо спостерігати в Росії. Те, що російській економіці, інсульт з інфарктами всіма супутними, це коли вони заморозять банківські вклади. Під різними соусами вони можуть не оголошувати про замороження банківських вкладів, як це було в радянському союзі, коли раптом почали обмінювати підсяту Антраса. Тут би в нас не заморозили. В нас же те, що про в травні про дефолт говорять, та ні, де заспокоїтися, там договориться, Це ну, ну журналісти. Знаєте, це закон медіа, гар, і погані новини, краще продаються. Слухайте, де домовляться? У нас по перше форс-мажори йдуть uh -huh. і по паперах. Я думаю, що там перемовини будуть, По друге, я думаю, що якщо. Вскрити, хто сидить в цих варантах, які в 2014 році там багато цікавих українських прізвищ можна побачити, хто в дійсності є володарем українського боргу. Так. А так що я думаю, що це люди не хочуть, щоб їхні прізвища сплили. Я думаю, що там перемовини будуть. будуть досить бадьоро А Ще Торкнемося напевно цієї теми. пан Олексій, але все ж таки, от повертаючись до парижських пропозицій штатів для України і власне для Росії. От ну ви вже чули, я вже повторював цей. План по суті про позаморозці війни. Як ви вважаєте, чи не потрібно пристати на цю пропозицію? і Чому ми відхилили з розрахунком на що? Е, ну я не я не вловив, коли ми прям відхилили це. Це ж чуткий... Ну, Ми приїхали, сказали, окей, давайте ми в Лондон привеземо свої пропозиції, і ми в Лондон привезли власне свої правки до цієї угоди і представили їх відповідним чином американським представникам. Це тобто, це переговорний процес. Давайте так, значить. Якщо ми говоримо про, про переговори, то треба вимагати якомога більше. Для себе, тобто для своєї держави. І а це що саме по конкретиці, можете, пане Олексію, як ви це бачите? Ну, ми вимагаємо, щоб нам частини Херсонської області повернули, чи там Запорізької, чи так, є там от, е, які значить, базовий сценарії? набір? Там здається от мирний план президента Зеленського. Це така просто на слуху штука. І, ну, там, багато хто знає. Да? І це там 10 речей, е, які мають бути. Виконані, да? і це стосується там, в тому числі, і деокупації територій, і людей, і дітей, і, і там, репарації, і так далі. Да? Тобто ці всі речі, давайте так, Україна не вимагає більше, ніж повернення того, що у неї забрали. Тобто, по великому рахунку, ну, у нас там знищили, знищили нашу там, економіку, вбили там, тисячі наших людей і так далі. Ми, ми не кажемо віддайте там, нам. Кубань, тому що ми вважаємо, що там там українці. да? ми кажемо поверніть нам наше, і це розмова, яка є і має бути абсолютно адекватною в світі. Тобто, Росія це... скаже: заберіть, ні, ні, хочете повернути, це, забирайте. А це, то, а це ем, тому, що вони порушили е, міжнародне право. Це ризик для всього світового порядку. Бо по великому рахунку, кожен до кожного може прийти і сказати: ой, а це 100 років назад належало там, державі, правонаступником якої я сьогодні є там. Е і це може стосуватися там, знаю, і, і всіх сусідів як Російської Федерації, так і е країн в межах Європейського Союзу. Да? Тобто, оце це зуміло, те, запрещаю. що вони роблять, вони ламають правила. Міжнародного ну, порядку. Я не хочу їх аргументи і... згадувати, але ж вони 20 разів знайдуть, як це виправдати, скажуть, що там вже був референдум, там Дуйся. нації на самовизначення, херсонський народ, він, значить самовизначився, і так далі. ну, Тобто, я, риторика це все це тобто, ми маємо Реальності. продовжувати говорити, що все це, то що там референдуми і так далі, це все туфта. Тому що вони е, там підроблені, нелегітимні, і це і це також не інструмент розділення унітарної держави, і так далі. тобто, ми продовжуємо на цій лінії стояти в рамках цього переговорного процесу. Ми маємо вимагати все, що у нас забрали. Окей, давайте так: всього ми не повернемо там з точки зору людських життів і так далі. Ресурсів багатьох да, вже не повернеш знищених там заводів, пароходів і так далі. Але якомога більше віджати ми повинні да, в рамках цих переговорів, тому що Росія, в свою чергу, хоче забрати ще більше, ніж вона забрала в рамках переговорів. Значить, і це і це базове переговорне правило. Да, за за е, закидай якомога більшу планку, піднімай, да, ну і потім потроху, потроху, значить, опускати.